Із бісеру вишивані та травлені. У Черкасах представили особливі великодні символи. У краєзнавчому музеї відкрили виставку писанок. Із поміж традиційних робіт додали і сучасні варіанти – живописні мініатюри писанкового стилю. Роботи бачила Яна Федоровська.
В принципі, це мої улюблені.
Це особлива писанка, виконана у техніці травлення. Попри голослівну назву, виконується простіше простого, говорить шполянська майстриня Інна. Зображення наносять воском, а тоді яйце нібито витравлюють у оцті, від чого воно стає білого кольору та проявляється малюнок. Насамкінець промивають окропом.
Протерли, і в нас виходить ось такий цікавий ефект. Ці яєчка дуже гарні. Вони такі, знаєте, цікаві, якісь теплі, такі домашні.
А це ідентична техніка, але яйце гусяче. Більше за розміром, тому і малюнок на ньому ефектніший. Але і часу потрібно більше. У оцті має пробути не менше 6 годин.
Люди зазвичай у мене на виставці питають, чим ти їх так наклеїла. Там, де ми наносили віск, така, бачите, трошечки опукла сторона, а там, де витравили, трошечки тонча шкаралупочка, і в нас дає отакий ефект.
Ще мисткиня показує писанкові мініатюри, оздоблені бісером. З нього, говорить, можна створити будь-який малюнок. Техніка нескладна, більш кропітка робота – це вишивати на яєчній шкаралупі.
Важке лише те, що ми, якщо стрічечку протягуємо, то потрібна дирочка потрібної ширини, діаметра, щоб якщо ми стрічку протягуємо, не зачепили, бо лускає, самі розумієте, шкаралупка тоненька. Ну, перебила я штук з 10.
Сучасні новотвори майстрині поповнили писанкову колекцію краєзнавчого музею. Експозицію відкрили до Великодня. Тут більше 500 традиційних писанок від місцевих майстрів.
Їх варто називати живописними мініатюрами писанкового стилю, тому що це писанки, які оздоблені вишивкою, бісером, це писанки, так звані дряпанки, шкрябанки, мальованки. Саме писанка традиційна, вона є оберіговою писанкою, вона є символіко-оберіговою писанкою.
Щоб створити справжній великодній оберіг, багато не потрібно, лише матеріал, писанок, а також фарба. І головне – політ вашої фантазії. Яна Федоровська, Владислав Тягун, ВІККА Новини.